Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Відгадайте загадку. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дихнув вітерець тепленький і з'явився світ біленький. Як ви вважаєте, про яку квітку йде мова? Правильно, це підсніжники. І сьогодні ми з вами будемо малювати ось такі гарні весняні квіти. Що для цього потрібно? Треба нам зелена гуаш, синя гуаш. Далі ось така трубочка, це від туалетного паперу, пензлик, склянка з водою. Далі я от кучкою зв'язала вушні палички, бачите, ось так, пучком таким. Далі наша мочалочка помічниця, олівець і ось такий трафаретик, навіть це не трафаретик, а такий штампик. О, да. І ми будемо їм працювати, я скажу, як його робити. Так, і почнемо. Що ми почнемо? Діти, ви пам'ятаєте, що ми з вами малювали якось фон, робили синій фон небо, так? І чорний фон робили це землю. Да? Пам'ятаєте, як? Я вам нагадаю, ми беремо мочалочку, так? Макаємо уже розведену гуаш, от я приготувала ось так мочалочку, і починаємо отак справа, ліворуч та праворуч, отак ми ведемо. Зрозуміло, я собі вже фон приготувала. Так, відклали мочалочку, далі ми повинні зробити землю. Діти, робимо землю, можна робити чорною фарбою, але її треба розвести, щоб вона така була жиденька, щоб фон був землі такий, бачите, легенький, легенький повинен фон бути. Можна розмалювати його і гуашевою фарбою. Так, далі. Як ми робимо наші квіти? Підсніжники, да? Вони так і називаються, бо вони перші з'являються тільки сходить сніг. Для цього там потрібен ось такий штампик. Як його робити? Дивіться, батьки, я хочу, щоб ви допомогли нам, бо це дуже гарна робота, але вона потребує іще допомоги. Відрізайте від трубочки, бачите, ось такий шматочок маленький, потім його ось так, дивіться, діти, отак згинаєте посередині, отак, бачите?
І ось так. Ось у нас вже вийшов отакий штампик. Дивіться, ось такий, бачите? Ось уже у нас штампик є. І потім ми отак його з'єднуємо пальчиками, макаємо у білу фарбу. Бачите, біла у мене фарба, це гуаш. І робимо квітки. Але я хочу вам показати, щоб ви звернули увагу, що у нас є, бачите, з-під землі сніг у нас уже розтанув, так? І з'являється перша травичка і квіти. Ось як ми робимо першу травичку. Дивіться, ми беремо ось ці вушні палички, бачите, зелену фарбу, отак макаємо, ось так макаємо. І робимо ось так, дивіться. Видно, да? Зараз я вам покажу. Ось так паличками, ось так ми робимо. Макаємо і ось так робимо. Дивіться, бачите? Ось я так робила. Так, зрозуміло, да? Потім, що ми зробили? Це все ми зробили, бачите, зробили ми фон, зробили землю. Паличками вушними ми зробили першу травичку, видно. Далі ми починаємо квіти. Що ми робимо з квітами? Беремо наш уже зроблений, бачите, такий штампик. Отак з'єднуємо його в білу фарбу. Ось так, в білу фарбу. Макнули. І ми зробимо ще одну галявину. У мене є одна галявина, одну галявину ми зробимо ще. І ось так штампиками ми робимо оці перші весняні квіти. Діти, це дуже така робота, знаєте, мені подобається, коли ось таким простими способами, такими простими, виходить щось таке гарне. Далі ми повинні, діти, от погляньте, ми повинні, можна взяти пензлик, да, ось так фарбу зробити. І пам'ятаєте, ми крапочки робили, да? Так тільки крапочку робимо біля квіточки. Ось так. Ось так. Бачите, можна так. Можна робити ще пальчиком, але треба взяти серветочку. Зрозуміло? Потім ми беремо і ведемо так стеблинку таку у нашому підсніжнику, таку стеблинку. Ось вони прокинулися, наші квіти. Дивіться.
Листочки зробили, придавлюючи пензлик, ось такі листочки. Погляньте, у нас ще одна галявинці виросли квіти такі. Промили обов'язково пензлик водичкою, щоб наш пензлик був чистенький. І починаємо розмальовувати. Дивіться, ось ми отак розмалювали, не виходячи за контур нашого штампика, який ми поставили. Дивіться, діти. Намалюєте сонечко і подивіться, яка гарна у нас вийшла картина. Я чекаю на ваші роботи, як завжди. Бажаю всім успіху, всіх люблю. До побачення!